Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, як зазвичай, до карти дня. Ви починаєте, ви пишете, що починаєте з кави і з карти дня. Я починаю теж день свій з кави. Якщо я каву не вип'ю, я якось, мені треба помаленько, з чувством, з розстановочкою її випити, ні з ким не балакати. Інколи беру мобілку, перевіряю, хто що написав. А, але частіше за все я просто лежу або в ліжку п'ю каву, або вже снідаю за столом. Ну, це так, трошечки відступ такий. Можете написати, як ви п'єте каву. Чи п'єте ви зранку каву? Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у нас тут вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить, що сьогодні з усіх сторін якісь можуть бути пропозиції, якісь новини. Це, звичайно, можуть бути і обстріли, будьте обережні. Ось. А ще, бачите, тут якийсь натяк такий. Стріла Амура. Когось може дуже блискавично відвідати стріла Амура. Тобто хтось дуже швидко закохається, хтось зверне на щось увагу. В принципі, це такий день насичений дуже подіями, новинами, ось якось так. І ця карта радить вам концентруватися на чомусь одному, робити вибір теж, не брати все і одразу, тому що потім так ви дійдете до десяточки і буде і спина боліти, буде абсолютно все боліти. Тому тут потрібно робити вибір, яку пропозицію ви берете, яку роботу ви робите і тому подібне. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде маг, і він вже зразу говорить, що у вас сьогодні будуть абсолютно всі можливості, їх треба тільки побачити. У вас все у ваших руках, ви все сьогодні зможете, все сьогодні досягнете, абсолютно все у вас вийде. А ви сьогодні можете стати навіть майстром, мої дорогенькі. Тобто у вас є почуття сьогодні, є бажання. От почуття – це є бажання, келих – це є бажання, а, жезл – це є е, ідея, е, мечі, тому що тут всі чотири елементи є. Мечі – це план, ви повинні зробити план. Тобто за магом ви повинні все приготувати. І е, монети – це ресурс, це або гроші, або час. Час – це теж ресурс, який ви повинні взяти. І я бажаю вам удачі, бажаю вам усього найкращого. Дивіться, щоб ніхто вас не обкрутив навколо пальця. Карта номер три. Король жезлів, здається, був вчора. А, дивіться, це людина енергійна, це людина запальна, це людина вміє спілкуватися з людьми. Це може бути ваш шеф, це може бути людина, волонтер, наприклад. Ось, можливо, вам прийдеться щось сьогодні організовувати, якийсь день народження, свято, якусь клаку і тому подібне. А хтось, можливо, познайомиться з таким мужчиною, хтось, наприклад, буде допомога від такого мужчини або е, людини. Тут е, не зосереджуюсь а саме на допомозі, тому що це може бути і жінка, така енергійна, вольова, яка вам, наприклад, покровитель. Теж проходить по цій карті. Тобто людина, яка проштовхне вам якусь справу, допоможе, дасть хорошу пораду. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Ви творите свою реальність. Все буде Україна!